Питаємося, що вони це приколи такі роблять. Як обдурюють українці українців.
Коштувати 380. Це ми вже переважуємо, ціна йде менше. Тиждень пройшов, тиждень пройшов, ціна знов міняється. Ми знов це переважуємо.
Якраз я по ціні тижня було по 300 гривень.
Так. А після ціни тижня ціна помінялася, він став 400 гривень.
А ну так, 400 гривень.
Так.
А плюс знижка було 30%.
Де знижка 30%?
От пише.
Ну, оце правильно. Це ось на тиждень. Це ціна тижня на 30%. Так він коштував 560, а це буде 390. Це мінус 30%. Це переоцінка приходить. Міняється ціна. Вона може або зростати, або падати. Це не прикол. Це все, що має бути.
Ні, це було 29
Було.
Потім стало 39, а мінус ще 45, і там ще пише,
Це від цієї ціни мінус ще відняти 45.
А там ще пише мінус 30 воно.
Пише. Правильно, це коли мінус 30, це буває, то ціна тижня. Або якщо дуже багато, вже приходить термін. Ще ми додаємо на переоцінку, що може ціна помінятися. Це все впливає.
Мінус 30,
Це все впливає.
Який робить приколи.